Береться дрібна солома. Це воно вимішується з глиною, стає однорідна маса.
Житель села Дерно Олександр Гуч будує екобудиночок.
Використовую для цієї роботи рукавиці для того, щоб берегти шкіру, бо на холоді, так як вже жовтень, середина, глина холодна, вода холодна і шкіра від такого лопає.
Чоловік зробив каркас будинку з дерева, а стіни з соломи, переважно житньої, аби не розводились гризуни. Говорить про переваги будівлі.
Хата однозначно буде тепліша, ніж звична цегляна чи з піноблока, чи з інших матеріалів. Попри те, що немає ні вікон, ні дверей, в гарну літню погоду, коли на вулиці спека, там якби глиняні стіни, що вони вже поштукатурені першого поверха, дають таку гарну прохолоду, комфортну. Вечором же ж, коли вже на вулиці сонце сідає, вже береться прохолода, стіни прогріваються і вже всередині в хаті тепло.
Допомагає Олександрові облаштовувати екобудинок товариш Сергій Стасюк за професією інженер-будівельник.
Дуже багато плюсів: теплоізоляція, шумоізоляція. Мінуси, звичайно ж таки, це горючість такого матеріалу.
Цей варіант себе не оправдав, воно буде змінюватись, бо воно висипається, коли просто заштукатурене, просто глина з піском. Потім ми пішли таким шляхом, додавали як армуюче солому, оця сторона, то воно можна його довбати молотком і, ну, скажімо так, це не бетон, але це така твердість, що людська сила не зможе його там розколоти.
Викладач кафедри будівництва та цивільної інженерії Луцького вишу Орест Пахолюк каже, повинно бути технологічне облицювання глини або її варто поновлювати щороку. Серед переваг – екологічність такого будинку.
Частково швидкість будівництва. Це є відносно недорого буде обходитись таке будівництво, але воно в собі таїть дуже багато таких нюансів і деталей, які потім можуть негативно повпливати на якість житла в такому будівництві. В першу чергу це є якість проведення будівельних робіт. Якщо там є недоліки, то в будинку буде і продування, і в будинку будуть протяги.
Площа двоповерхового будинку з горищем становить 140 квадратних метрів. Із цегли, каже Олександр, тут лише несучі стіни. Будує його з 2019 року. Станом на сьогодні, розказує чоловік, вдалося облаштувати дах з металопрофілю, провести електропроводку. Інші роботи продовжує.
Купував солому в 20-му році на 21-й, да. Це було тоді 5 камазів соломи, це десь порядка 700 тюків було. Але вона вся не вироблена, бо там, ну, частина зіпсувалася, то її пішло менше.
Олександр Гуч завершити будівництво планує за кілька років. На обійсті чоловік посадив сад, вирощує плодові дерева і, каже, мріє про дітей, яких виховуватиме із дружиною у власному будинку. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.